А зараз про диверсію у Балтійському морі. Одразу два підводних кабелі зв'язку, що йдуть через його дно, пошкоджено. Один із них з'єднує Фінляндію та Німеччину, інший – Швецію з Литвою.
Подейкують, що це справа рук Московії. Фінляндія та Німеччина вже заявили, що підозрюють диверсію. Швеція теж розслідує. Проблеми з фінським кабелем почалися в понеділок, а зі шведсько-литовським іще у неділю. Просто збіг, ну, мені дуже сумнівно.
А, слухай, не просто збіг, і, можливо, ти пригадуєш підриви Північного потоку і Північного потоку два минулого року.
Пригадую.
Знову е, Балтійське море, стратегічні об'єкти і багато підозр щодо Росії.
Так.
Експерти вже кажуть, що ці е, кабелі пошкоджені і там, де проходять газопроводи.
Ну, це вкладається, знаєш, як в сценарій гібридної війни, це один із її актів.
Саме так, Фінляндія та Німеччина прямо говорять про загрозу з боку недружніх гравців. В умовах російсько-української війни це виглядає як частина стратегії Кремля – підірвати європейську безпеку не лише військовими методами, але й гібридними. Вибухів не було, але оператори кабелів впевнені, пошкодження сталися через зовнішній вплив. Ми підготували для вас матеріал, щоб розібратися, що ж насправді сталося і хто за цим може стояти. Давайте дивитись. Балтійське море приховує під собою розгалужену мережу газопроводів, електрокабелів та кабелів, що забезпечують ЄВРОПУ зв'язком. вісімнадцятого листопада підводний кабель «Сіліон один», що з'єднує Фінляндію та Німеччину, раптово обірвався. Причини невідомі. Представники компанії «Цінія» запевняють, що зв'язок перенаправлено і іншими каналами. Але головне запитання залишається – що ж насправді сталося під водою? Ще один випадок – кабель зв'язку між Литвою та Швецією. Його зруйнували всього за кілька годин після фінського. Два кабелі, один регіон, майже той же самий час.
Кваліфікація злочину наразі диверсія. Попереднє розслідування триває і перебуває на ранній стадії.
Обидва інциденти сталися за кілька тижнів після того, як США виявили посилену російську військову активність навколо головних підводних кабелів. Експерти з безпеки впевнені, це не випадковість, за цим проглядається російський слід.
Вони давно вже там полюють. Є таке підрозділ ГУГІ, Главне управління глибоководних исследований, яке активно підозрюється в тому, що вони розвідують те, що відбувається, ну, всі комунікації під водою, розвідують і мають на меті їх пошкодити. Зараз вони обрали тактику: если мы не можем, да, там, воздействовать, давайте все уничтожим. В принципі, ну, така деструктивна політика. Ну, в принципі, це, це Кремль.
За словами представників литовської компанії «Телія», обидва кабелі були пошкоджені в зоні, де їхні маршрути перетинаються. Це вказує на цілеспрямовані дії.
Також під підозрою опинився й Китай. Європейські ЗМІ повідомляють, що судно під китайським прапором проходило поруч з двома пошкодженими кабелями, саме тоді, коли сталося їх пошкодження. І це не перший подібний випадок. У жовтні двадцять третього року в Балтійському морі китайський корабель вже пошкодив газопровід «Балтік Коннектор».
Припускали, що, можливо, воно знімало інформацію з цього кабеля, а пошкодження було якимось випадковим. Але, ну, ще раз, важко сказати. Зараз відбувається розслідування, ну, почекаємо. Але ще раз, це росіянам цікаво. Якщо вони можуть залишити країни Західної Європи без надійного, нормального, стабільного зв'язку, росіяни плюсують.
Отже, це проста технічна несправність чи цілеспрямована диверсія? Питання поки без відповіді. До слова, як пізніше повідомило видання Білд, цей китайський корабель привернув увагу В М С Данії через свої дивні маршрути. І знаєте, ким виявився капітан судна? Та-та-там, звичайно ж, громадянином Р Ф. Зазначається, що корабель міг чисто випадково протягнути по дну якір, таким чином зачепивши кабелі та пошкодивши їх.
Ну так, дивне таке співпадіння, да, і після цього європейців, ну, здається, повинні зникнути усі сумніви. Але чи не вважаєш ти, що вони знову можуть проковтнути, так би мовити, цю історію, а, називати, не називати агресора агресором або знову вигадувати якісь там українських дайверів на моторному човні, як це було з Північним потоком?
Для Європи підводні кабелі – це більш ніж просто інфраструктура. Це їхнє пошкодження – це не лише технічний збій, а серйозний удар по безпеці. Без чіткої та скоординованої відповіді Європа ризикує стати легкою мішенню для нових атак. Але, як зазначає керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Павло Лакійчук, європейці не поспішають приймати нові виклики реальності.
Є припущення, що більшість трубопроводних і е, комунікаційних ліній в Північному морі і довкола Європи, ну, з півночі, вони вже росіянами заміновані. Паніки поки що у європейців немає, але ну, на, на межі панічних е, відчуттів вони вже опинилися.
У мене питання, куди дивились спецслужби західних країн в той час, коли Росія не за один же рік замінувала. Да? Це все, якщо, ну, припускати, що це а, вірогідна історія. Ну а до якого колапсу це все може призвести, я навіть боюся уявити.
А, ну, як стверджує сам Павло, пан Павло, він зазначає, що ймовірніше європейські лідери можуть зараз так призаплющити очі на цю історію, зам'яти її, але чим швидше вони відкриють ці очі, тим меншою буде шкода від цієї гібридної війни.